Рівно рік. триста шістдесят п'ять днів оглушливої тиші у квартирі, де колись лунав його сміх. Тамара стояла посеред вітальні, яку вони з Ігорем проєктували разом, і відчувала, як стіни тиснуть на неї, вичавлюючи залишки повітря з легень. Кожен предмет, кожна лінія, кожен відтінок сірого на стінах був їхнім спільним творінням. Тепер це був просто мавзолей, холодний і бездушний пам'ятник щастю, яке так раптово обірвалося. Річниця. Слово, яке останні кілька тижнів пульсувало у неї в скронях, не даючи спати. Друзі дзвонили, пропонували підтримку, кликали кудись поїхати, але Тамара не могла нікого бачити. Їхні співчутливі погляди лише посилювали відчуття прірви, що розділили її життя на до і після. Ігор загинув в автокатастрофі. Миттєво. Він просто не повернувся додому з відрядження. Тамара пам'ятає той вечір уривками. Телефонний дзвінок, безбарвний голос поліцейського, холод, що сковував тіло, і нескінченна в'язка порожнеча, яка заповнила собою все. Вони були не просто подружжям, вони були партнерами. Їхні три магазини одягу та дві кав'ярні були їхньою спільною справою, де вони разом будували маленький, але затишний світ смаків і стилю. Після його смерті Тамара намагалася керувати бізнесом, завершувала розпочате, але радість зникла. Вона механічно підписувала папери, але в них більше не було душі. Сьогодні вранці вона прокинулася з чітким усвідомленням. Вона не витримає ще одного дня в цьому місті. Не зможе поїхати на кладовище, не зможе приймати дзвінки зі словами співчуття. Їй потрібно було втекти. Думка була раптовою, як удар блискавки. За міський будинок. Той самий, що вони почали будувати за два роки до трагедії. Він стояв недобудований, покинутий. Останній раз вона була там невдовзі після похорону, і вигляд голих стін, що дивилися на неї порожніми очницями вікон, завдав їй майже фізичного болю. З того часу вона жодного разу туди не поверталася. Ключі. Вона знайшла їх у старій скринці, де Ігор зберігав усякі дрібнички. Важкий металевий брелок з літерою Т. Він замовив його спеціально для неї. Тамара стиснула ключі в долоні так сильно, що гострі краї вп'ялися в шкіру. Рішення прийшло само собою. Вона не поїде туди. Вона поїде геть, куди завгодно.
Не розбираючи речей, вона схопила сумку, кинула туди гаманець, документи, ноутбук. Накинула пальто і вибігла з квартири, не озираючись. У машині вона завела двигун і просто поїхала, керуючись єдиним бажанням – бути якомога далі від цього міста, від цих спогадів. Години злилися в одну сіру смугу асфальту під колесами. Дощ монотонно стукотів по лобовому склу. Тамара не знала, куди їде. Вона просто тиснула на газ, обганяючи машини, ніби намагаючись обігнати власний біль. Коли в майже не залишилося пального, вона звернула у перше ліпше місто, назва якого навіть не прочитала. Вона зупинилася біля залізничного вокзалу, просто тому, що тут були люди, рух, життя, яке здавалося таким чужим і далеким. Вокзал гудів, як розтривожений вулик. Оголошення дикторів, гуркіт поїздів, сотні голосів, що зливалися в єдиний шум. Тамара сиділа на холодній лавці в залі очікування, безцільно спостерігаючи за метушнею. Вона не збиралася нікуди їхати поїздом, вона просто не могла бути сама. Її погляд вихопив з натовпу жінку з маленьким хлопчиком, вони сиділи навпроти. Жінка була бліда, з темними колами під очима, одягнена в стареньке, але охайне пальто. Вона міцно обіймала хлопчика років п'яти, який тулився до неї і тремтів, чи то від холоду, чи то від страху. Їхні речі, один пошарпаний рюкзак, стояли біля ніг. В очах жінки Тамара побачила такий відчай, таку втому, що їй на мить стало ніяково за власне горе. Її біль був болем втрати, а тут, здавалося, була боротьба за виживання. Вони сиділи так довго. Хлопчик заснув на руках у матері. Жінка дивилася в одну точку, і по її щоці повільно скотилася сльоза. Вона швидко витерла її тильною стороною долоні, ніби соромлячись своєї слабкості. Щось усередині Тамари ворухнулося, якийсь дивний, забутий імпульс. Вона встала і підійшла до них. «Вибачте», – тихо сказала вона. Жінка здригнулася і підняла на неї злякані очі. «Так? У вас усе гаразд? Вам потрібна допомога?» Слова вилетіли раніше, ніж Тамара встигла їх обдумати. Жінка гірко посміхнулася. «А хіба схоже, що усе гаразд? Вибачте, просто важкий день».
«Я Тамара», – представилася вона. «Олена, а це Максим», – жінка кивнула на сонного сина. Вони помовчали. Шум вокзалу раптом здався приглушеним. «Ми... нам немає куди йти», – раптом видихнула Олена, ніби прорвало якусь греблю. «Нас виселили з орендованої кімнати. Я шукала роботу, але з дитиною це важко. Гроші закінчилися. Я думала поїхати до сестри в інше місто, але вона не відповідає на дзвінки». Тамара слухала, і в її голові відбувалося щось дивне. Біль, що розривав її зсередини, на мить відступив, поступаючись місцем гострому, пронизливому співчуттю. І тоді в її руці, в кишені пальта, намацався холодний метал ключів. Ключів від будинку, який був символом її зруйнованого щастя. Від місця, куди вона ніколи не хотіла повертатися. Ідея була божевільною, абсурдною, але в той момент вона здавалася єдиною правильною. «У мене є будинок», – сказала Тамара і сама здивувалася твердості свого голосу. «За містом. Він недобудований, там давно ніхто не жив. Але там є дах, стіни, електрика і вода. І грубка, можна топити дровами». Олена дивилася на неї, не розуміючи. Я... я не розумію». Тамара дістала з кишені ключі. «Візьміть, живіть там, скільки потрібно». Вона витягла з сумки блокнот і ручку і швидко схематично намалювала карту, як дістатися до селища і знайти будинок на околиці. «Ось, це недалеко звідси, кілометрів тридцять. Можна доїхати автобусом. Там є магазин, школа». Очі Олени наповнилися сльозами. «Навіщо ви це робите? Ми ж зовсім не знайомі». «Я не знаю», – чесно відповіла Тамара. «Просто мені цей будинок зараз не потрібен, а вам, здається, потрібен. Я їду надовго, дуже надовго. Не турбуйтеся, я не повернуся скоро». Вона дістала з гаманця всі готівкові гроші, які в неї були, кілька великих купюр. «Це вам на перший час, на їжу, на дрова». Вона вклала ключі, карту і гроші в холодну тремтячу руку Олени. Хлопчик прокинувся і сонно подивився на них.
«Я не можу, це занадто», – шепотіла Олена. «Можете. Просто вважайте, що це такий дивний збіг обставин». Тамара злегка стиснула її руку. «Будь ласка, подбайте про себе і про сина». Не чекаючи відповіді, вона розвернулася і швидко пішла до виходу. Вона не озиралася, боячись побачити подив на обличчі жінки, боячись передумати. Вона сіла в машину і знову натиснула на газ. Цього разу вона відчувала не втечу, а дивне, майже невагоме полегшення. Вона позбулася ключів, вона позбулася останнього якоря, що тримав її у минулому. Тепер вона була абсолютно вільна і абсолютно самотня. Наступні півроку перетворилися на калейдоскоп міст, готелів і випадкових облич. Тамара подорожувала країною, зупиняючись там, де їй подобалося, і їдучи далі, коли самотність ставала нестерпною. Вона керувала магазинами віддалено, найняла хорошого менеджера, який щотижня звітував. Порожнеча всередині нікуди не зникла, але її гострі краї згладилися. Біль перетворився на тихий смуток, на фон, з яким вона навчилася жити. Вона почала знову помічати світ навколо: гру світла на старих стінах, химерні форми хмар, красу осіннього листя. Іноді, сидячи в кафе в черговому незнайомому місті, вона діставала свій альбом і робила замальовки. Це були не розрахунки прибутку, а просто нариси того, що бачила: обличчя людей, елементи будівель, пейзажі. Вона не думала про будинок, про Олену і її сина. Той епізод на вокзалі здавався сном, чимось нереальним, що сталося не з нею. Вона свідомо блокувала будь-які думки про це, боячись, що реальність виявиться набагато гіршою за її уявлення. Але час минав, і зима, проведена на півдні, змінилася весною. Разом з пробудженням природи в душі Тамари почало прокидатися щось нове. Це було не щастя, не радість, а тихе, але наполегливе бажання зупинитися, вкоренитися. Вона втомилася від доріг і тимчасових притулків. Одного разу, сидячи на березі моря і дивлячись на хвилі, вона зрозуміла, що готова повернутися. Не в квартиру мавзолей, а просто в своє життя. Їй потрібно було вирішити, що робити далі – продати квартиру, продати будинок, закрити всі старі рахунки, щоб почати з чистого аркуша. І першим пунктом у цьому списку стояв заміський будинок. Їй потрібно було подивитися на нього востаннє, оцінити стан і виставити на продаж.
Дорога назад була зовсім іншою. Тамара їхала повільно, спокійно. Вона більше не втікала. Вона поверталася, щоб зустрітися зі своїми привидами. Коли вона звернула на знайому дорогу, що вела до селища, її серце закалатало. Ось той самий ліс, ось річка, через яку вони з Ігорем мріяли перекинути невеликий місток. Чим ближче вона під'їжджала, тим сильнішим ставало хвилювання. Вона готувала себе до найгіршого, до розбитих вікон, до запустіння і бруду. Ось і їхня вулиця. Тамара уповільнила хід. Її будинок був останнім, трохи на відшибі. Вона завернула за ріг і натиснула на гальма так різко, що машину ледь не занесло. Вона застигла на місці. Це не міг бути її будинок. Той, який вона покинула, був сірою коробкою з голого бетону, оточеною бур'янами по пояс і залишками будівельного сміття. А перед нею стояв охайний, майже завершений будинок. Стіни були поштукатурені і пофарбовані в теплий бежевий колір. У віконних отворах стояли нові склопакети, що виблискували на весняному сонці. Перед будинком був розбитий невеликий, але доглянутий квітник, де вже пробивалися перші тюльпани. Поруч кілька акуратних клумб з квітами та декоративними кущами. Паркан, який раніше складався з кількох похилених стовпів, був новим, дерев'яним, міцним. З димаря йшов тоненький струмок диму. Тамара сиділа в машині, не в змозі поворухнутися. Це було схоже на галюцинацію. Вона вийшла з авто на ватних ногах і повільно пішла до хвіртки. Вона почула дитячий сміх. З-за рогу будинку вибіг хлопчик. Це був Максим, але вона б його не впізнала. Він подорослішав, на його щоках з'явився рум'янець, а в очах не було й тіні тієї вокзальної розгубленості. Він весело ганяв м'яча. Двері будинку відчинилися, і на ганок вийшла Олена. Вона теж змінилася. Зникла хвороблива блідість, погляд став спокійним і впевненим. Вона була одягнена в простий домашній одяг, але виглядала відпочилою і щасливою. Побачивши Тамару, вона на мить завмерла. В її очах промайнув страх, потім здивування, а потім тиха радість. «Тамара», – її голос тремтів, – «ви повернулися».
Тамара не могла вимовити ні слова. Вона просто дивилася на будинок, на жінку, на дитину. Її мозок відмовлявся поєднувати картину, яку вона бачила, з тією, що зберігалася в її пам'яті. Що, що тут сталося? Нарешті змогла видушити вона. Заходьте, будь ласка, тихо сказала Олена. Я вам усе розповім. Усередині будинок вражав ще більше. Стіни були вирівняні та побілені, підлога застелена недорогим, але чистим лінолеумом. У кутку стояла стара, але відремонтована грубка, від якої йшло приємне тепло. Стояли прості меблі – стіл, кілька стільців, ліжко, застелене картатою ковдрою. Було чисто і затишно. У повітрі пахло свіжою випічкою і деревом. Ми... Я сподіваюся, ви не сердитеся, почала Олена, нервово перебираючи край фартуха. Коли ми приїхали, тут було дуже холодно і порожньо. Перший час ми просто намагалися вижити. Я знайшла підробіток у селищі, прибирала в магазині, допомагала людям по господарству. Максим пішов у місцевий дитсадок. Вона розповідала, а Тамара слухала, намагаючись осягнути масштаб змін. Але як? Як ви усе це зробили? Ремонт, вікна – це ж коштує величезних грошей. Це все Віктор, відповіла Олена, і її щоки злегка почервоніли. Віктор? У цей момент задні двері, що вели на подвір'я, відчинилися, і до кімнати увійшов чоловік. Високий, міцний, років сорока п'яти, з добрими, трохи втомленими очима і мозолистими руками. Він ніс оберемок дров. Побачивши Тамару, він зупинився на порозі. «Вікторе, це Тамара, власниця будинку», – представила їх Олена. Чоловік поставив дрова біля грубки, витер руки об штани і простягнув руку Тамарі. Його рукостискання було міцним і теплим. «Віктор – ваш сусід», – просто сказав він. Тамара згадала. Ігор розповідав їй про сусіда-столяра, з яким вони встигли подружитися, коли тільки починали будівництво. Здається, він був удівцем. Вони сіли за стіл, Олена заварила чай, і вони почали розповідати. Історія, яку почула Тамара, була простою і водночас неймовірною. Віктор, який жив у будинку навпроти, спочатку з підозрою поставився до нових мешканців. Він пам'ятав Ігоря і Тамару, знав про трагедію. Поява невідомої жінки з дитиною в покинутому будинку його насторожила. Але одного разу він побачив, як Олена намагалася сама полагодити похилений паркан, і її відчайдушна рішучість зворушила його.
Він підійшов, запропонував допомогу. Так почалася їхня дружба. Віктор, майстер на всі руки, почав допомагати Олені приводити будинок до ладу. Спочатку полагодив дах, що протікав, потім взявся за грубку. Він бачив, як старанно Олена намагається створити затишок для сина, і його серце, закрите після смерті дружини, почало відтавати. З часом до справи приєдналися сусіди. Хтось приніс старі, але міцні меблі, хтось допоміг із матеріалами, які залишилися після власного ремонту. За склопакети Віктор розрахувався роботою, зробив нові двері та вікна для кількох господарів у селищі. Штукатурку, фарбу й усе інше збирали по крихтах. Олена відкладала кожну копійку з прибирання й дрібних підробітків. Віктор брав термінові замовлення в своїй столярній майстерні. Люди допомагали хто чим міг. Квітник і клумби Олена розбила сама. Насіння й саджанці подарували сусідки, які вже встигли полюбити цю тиху, працьовиту жінку з сином. «Я розуміла, що це ваш будинок», – говорила Олена, дивлячись Тамарі в очі. «Я ні на що не претендувала, я просто... Я хотіла зберегти його, зберегти місце, яке врятувало нас. Я щодня дякувала вам подумки, і я знала, що одного дня ви повернетеся. Ми готові з'їхати хоч сьогодні. У мене тепер є невеличкі заощадження, я зможу винайняти кімнату в селищі». Тамара мовчала. Вона дивилася на цих людей, на Олену, яка знайшла тут притулок і сили жити далі, на Віктора, який, допомагаючи іншим, почав лікувати власні рани, на маленького Максима, який безтурботно грався на підлозі. Вона дивилася на свій будинок. Він більше не був пам'ятником смерті. Він був наповнений життям, теплом, надією. Її імпульсивний божевільний вчинок на вокзалі, продиктований власним болем, дав початок чомусь світлому і доброму. Ці люди не просто жили в її будинку, вони вдихнули в нього душу. Ігор завжди казав, що будинок – це не стіни, а люди, які в ньому живуть. Зараз Тамара як ніколи розуміла сенс його слів. «Залишайтеся», – тихо сказала Тамара. Олена і Віктор переглянулися. «Я серйозно». Її голос став упевненішим. «Залишайтеся, це ваш дім. Ви зробили для нього більше, ніж я будь-коли могла б». Вона встала і підійшла до вікна. На дворі сонце хилилося до заходу, фарбуючи небо в рожеві відтінки.
Я хотіла продати його, зізналася вона. Продати і забути. Але тепер я бачу, що це було б неправильно. Це... це спадщина Ігоря. Він би хотів, щоб будинок жив, щоб у ньому лунав дитячий сміх. На її очах виступили сльози, але це були не сльози горя, це були сльози звільнення. Того вечора Тамара залишилася в них, їй постелили на дивані, і вперше за рік вона спала спокійно, глибоким сном без кошмарів. Вона спала у своєму будинку, який став чужим, щоб знову стати її власним, але вже в зовсім іншій якості. Наступні тижні Тамара провела в селищі. Вона не повернулася до своєї міської квартири. Натомість вона зняла невелику кімнату в місцевої бабусі. Кожен день вона приходила до будинку. Вона не втручалася в їхнє життя, а просто спостерігала. І потроху почала включатися. Вона побачила, що Олена чудово грає на старому піаніно, яке Віктор притягнув від когось із сусідів. Виявилося, Олена – професійна вчителька музики, яка втратила роботу після закриття музичної школи в її рідному місті. Тамара, маючи зв'язки в місті, допомогла їй знайти кількох учнів для приватних уроків онлайн. Вона почала розмовляти з Віктором про його покійну дружину, про його роботу, про його самотність. Він розповідав їй про Ігоря, про те, як вони разом планували майбутнє цього будинку. В їхніх розмовах було багато смутку, але не було відчаю. Вони розуміли одне одного без слів. Одного разу Тамара принесла свої старі креслення. Вони з Віктором розстелили їх на столі. «Я б хотіла його добудувати», – сказала вона, водячи пальцем по лініях. «Зробити терасу, про яку мріяв Ігор, і мансарду для Максима. І для тебе, Олено, щоб у тебе була своя кімната». Віктор подивився на неї, потім на креслення. В його очах спалахнув вогник. «Це хороший проєкт, міцний, ми впораємося». І вони почали працювати разом. Тамара замовила матеріали, використовуючи прибуток від магазинів. Віктор втілював ідеї в життя, працюючи з деревом так, ніби воно було живим. Олена створювала затишок і дбала про всіх, наповнюючи будинок теплом. А Максим просто був серцем цього дому, його сміх був найкращою музикою для стін, що зводилися.
Минуло ще півроку. Будинок було не впізнати. З'явилася простора світла тераса, де вони вечорами пили чай. На другому поверсі були дві затишні кімнати. Тамара продала свою квартиру у місті і вклала всі гроші в завершення будівництва. Вона також відновила керування своїми магазинами, але тепер часто працювала віддалено, приїжджаючи до міста лише за потреби. Одного вечора, коли Олена з Максимом уже спали, Тамара і Віктор сиділи на новій терасі. Над ними було зоряне небо. «Дякую тобі», – тихо сказав Віктор, – «за те, що дозволила нам залишитися. Ти повернула мені життя». «Ні, Вікторе», – відповіла Тамара, дивлячись на нього. «Це ви всі повернули життя мені. Я приїхала сюди, щоб позбутися минулого, а натомість знайшла майбутнє». Він обережно взяв її за руку. Його дотик був теплим і надійним. У цей момент Тамара зрозуміла, що прірва всередині неї нарешті заповнилася. Не забуттям, а новим змістом, новими почуттями. Вона не знала, що чекає на них попереду, але вона знала одне – її імпульсивний вчинок, народжений з глибини відчаю на холодному вокзалі, став початком найдивовижнішої історії в її житті. Історії про те, як покинутий будинок став домом для чотирьох самотніх душ, які разом навчилися будувати не лише стіни, а й нове спільне щастя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.